Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого говоритимемо про метеорологію. І гість нашої сьогоднішньої студії – це начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Вітаємо вас.
Здравствуйте.
Пане Василе, я думаю, що ви з нами погодитесь, що метеорологія – це такий напрямок, який присутній у повсякденному житті. Він впливає як на стан нашої екології, на стан взагалі життєдіяльності і на самопочуття людини. А от цікаво, як доля вас пов'язала саме з цим напрямком?
Ну, метеорологія дійсно цікава наука, наука про погодні явища, про атмосферні явища. Як не банально це звучало, я з самого дитинства любив спостерігати за погодою, за природою, за погодою. Я пас корову, і я собі лежав в траві, дивився на хмарки, як біжать. Я розумів, що ага, після цих хмарок буде дощ, а після цих не буде. Такі дитячі враження. Потім я хотів, от у нас в дитинстві була така передача «Клуб кіноподорожей» з Сенкевичем.
Угу.
І я думав, що я буду їздити по світу, знімати гарно цікаві сюжети і показувати їх людям.
Так. Ну, на сьогодні ви візуально вже їздите по світу, якщо погодні умови.
Да. Потім, потім я хотів бути археологом, але коли я узнав, що на факультет, історичний факультет Київського університету треба здавати історію партії, я сказав, ні, я, це мені не підходить, і поступив на географічний факультет Київського державного університету, кафедра гідрології і гідрохімії, тобто я гідролог.
Угу. Угу.
І нас не готували для гідрометслужби, власне кажучи, не тільки для гідрометслужби, але так вийшло, що я з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в гідрометслужбі. Я працював спочатку на озерній станції Дніпродзержинськ, приїхав сюди.
Угу.
Я родом з Вінниччини, вчився в Києві, приїхав в Дніпродзержинськ, тепер Кам'янське, і працював на озерній станції, потім було комунальне підприємство, я був начальником метеостанції.
Угу.
А зараз вже десять років, як я начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології, мені це подобається. То, чим я займаюся, мені це подобається.
Тобто можна з певністю сказати, що до вашого загального офіційного стажу можна ще і додати мрію дитинства.
Да, той дитячі ті мрії, коли я тепер розумію фізику тих процесів, коли я в дитинстві, ага, якщо хмарки піднімаються за вітром, то дощу не буде, якщо проти вітру, то буде.
Да. Угу.
Тепер я розумію, чому це так. А тоді чисто такі, ну, мої прогнози, коли сусіди питали, коли буде дощ, вони справджувались, ну, з точністю там п'ятдесят на п'ятдесят і завчасністю на одну добу <laughs> всього-навсього.
А, до речі, скажіть, все-таки народні прикмети, вони теж є точними?
От народні прикмети, я чим далі працюю в гідрометслужбі, я розумію, що народні прикмети, їх треба не менше десятка десь, щоб вони підтвердили те чи інше явище. Вони зараз мало працюють, і ми ніколи, ми займаємося професіональною погодою, і народні прикмети це так, якісь там збоку десь, чисто для цікавості.
Тобто, скажімо так, технічно, науково це буде більш точно, більш правильно і більш так прогнозовано.
Да.
Так, звичайно.
Що ж, перейдемо взагалі до самої, мабуть, структури чи системи метеорологічних станцій або спостережень по Україні. Чи можете ви нам розказати взагалі, що це за система, яка вона в Україні, яка вона в області та нашому місті, зокрема?
В кожній області є регіональний або обласний центр з гідрометеорології. Йому підпорядковуються структурні підрозділи метеостанції, лабораторії, тому що гідрометслужба займається не тільки прогнозуванням погоди, а займається і спостереженням за погодою, за гідрологічним режимом, за станом забруднення атмосфери. В кожному обласному центрі є гідрометцентр, є декілька метеостанцій, хімічних лабораторій, які проводять свої спостереження. Ну, така структура, якщо в цілому коротко.
Угу. Скажіть, а є якісь основні напрямки діяльності саме Дніпропетровського центру?
Так, як я сказав, крім синоптиків, які, власне кажучи, і створюють прогнози погоди, є метеорологи, які спостерігають за погодою.
Угу.
У нас дев'ять метеорологічних станцій, на яких цілодобово ведеться спостереження за погодними умовами. І крім того, у нас є відділ агрометеорології, агрометеорологічних прогнозів.
Угу. Так.
І ці спостереження більше відносяться до сільського господарства, до фермерів, до виробників.
Угу.
Це визначення вологості ґрунту, визначення глибини промерзання, температури ґрунту на глибині вузла кущіння, тобто такі, такі спостереження. Потім я внес три лабораторії спостережень за забрудненням атмосферного повітря з постами, на які, на яких теж регулярно чотири рази на добу проводиться відбор проб повітря і аналіз його, його якості.
Це по області пости, які знаходяться?
Це по області. Є гідрологічні пости, відділ гідрології і дев'ятнадцять гідрологічних постів в п'яти областях, тому що у нас гідрологічні пости підпорядковані не обласному, а по басейному принципу, тобто в басейні Дніпра.
Угу. Угу.
дев'ятнадцять постів, на яких проводиться спостереження за гідрологічним режимом. Є аерологічна станція, яка випускає радіозонди один раз на добу. Зараз, ну, після повномасштабного вторгнення ми перестали це робити.
Угу.
Тобто в нас біля семи напрямків нашої діяльності. Тобто нас знають тільки по прогнозах погоди, а ми взагалі дуже багато напрямків, які теж виконує наш центр, наша служба і гідрометслужба в цілому в Україні.
Угу. В тому числі і в нашому місті розташований ваш.
Так. В нашому місті була озерна станція, потім було комунальне підприємство, а зараз ка пе «Екосервіс», частиною, одною з видів діяльності якого є теж спостереження за опадами, за
Угу.
температурними показниками.
Угу.
Тобто це як, ну, це підприємство, яке не відноситься до гідрометслужби.
Угу. А на сьогодні достатньо цих постів по нашій області, чи все ж таки вам би хотілося більш бачити?
Метеостанції хотілося більше, були плани переоснащення гідрометслужби, збільшення кількості метеостанцій, збільшення кількості опадомірних пунктів, тому що, щоб охватити спостереженнями, припустимо, опади, потрібно, щоб опадомірний пункт був в радіусі чотирьох кілометрів.
Угу.
В нас мережа метеостанцій не дозволяє, особливо в літній час, зливові опади всі охватити. Тобто, і чим більше спостережень, тим було б краще і для прогнозування погоди взагалі, для, тому що ми спостерігаємо не тільки для прогнозів, ми в основному спостерігаємо для накопичення багаторічних даних спостережень і визначення клімату, кліматичних умов, змін цього клімату. Тобто така статистика регулярно, кожен день, вісім разів на добу, без вихідних, без
Угу. Угу.
свят. Метеорологи виходять на майданчик, спостерігають за погодою, це наше основне. Так же саме на гідрологічних постах, вимірювання рівнів води, швидкості, швидкості течії, витрат води. Тобто така, ну, гідрометслужба завжди на службі в будь-який час.
Що заважає розгалуженості саме цих центрів?
Ну, зараз ми трохи переоснащуємося. От у наших, на мережі наших метеостанцій скрізь встановлені автоматичні станції.
Угу.
Це мобільний метеорологічний комплекс «Тропосфера», де автоматично визначається температура і вологість повітря, кількість опадів, атмосферний тиск, напрямок, швидкість вітру. Але багато параметрів визначаються саме людиною та техніком-метеорологом, який спостерігає за погодою.
Угу.
Ну, в планах є переоснащення, є збільшення кількості пунктів спостережень, але поки що це не на часі.
Угу. А ви сказали, є радіозонди, метеорологія. А які ж тоді саме фахівці, якого спрямування конкретно працюють у вашому центрі?
Метеорологи, синоптики, агрометеорологи, гідрологи, хіміки, агрохіміки, інженери електроніки, тому що у нас є відділ автоматичного прийому і передачі інформації, де потрібні інженери електроніки і оператори автоматичних систем.
Так. Угу. Угу.
Тобто, ну, в різні галузі і потрібні спеціалісти, і їх зараз не вистачає.
Хотілося б ще, щоб ви пояснили нашим телеглядачам, що, наскільки я розумію, ви ведете не тільки спостереження, але й надаєте якісь послуги. Тобто це довідки, це різні, мабуть, скажімо так, прогнози на той чи інший період. Чи це так?
Так, це так. У нас є така послуга, як надання інформації про стан погодних умов.
Угу. Угу.
Тобто ця інформація надається не тільки про очікувані погодні умови, а про поточні погодні умови. Це інформація для підприємств, організацій різної форми власності, які для тих чи інших своїх потреб прагнуть одержати дані про стан погодних умов. Зокрема, в цьому році, ну, в нас взагалі на Дніпропетровщині, взагалі останніми роками на В цих областях, південних, південно-східних, вони дуже потерпають від засухи. І фермери в нас в цьому році дуже багато звернень було за довідкою про несприятливі погодні умови період вегетації. Угу. Тобто цими довідками вони підтверджують неврожай, загибель урожаю. В цьому році дуже постраждала і кукуруза, і соняшник, поля. Я сам виїжджав на обстеження цих полів. Ми проводимо, якщо у нас немає спостережень близько, ми проводимо обстеження. Тобто це і такі довідки у нас платні. Вартість цих довідок невелика, вона складається з собівартості плюс там якісь накладні витрати. Визначена вона по методиці, які, які затверджені по затверджених методиках. Да, ми, ми ну, одержуємо додаткові надходження за надання інформації про стан погодних умов.
Угу, зрозуміло. А ви знаєте, от зачасту це ні, ні в коєму разі не стосується саме вас. Ми чуємо таку думку, що от знову помилилися, от знову, е, от знову не вдалося, от знову не пішов, не пішла злива. А як ви гадаєте, на сьогодні наскільки точним є прогноз і чи вплинуло на це ситуація взагалі, яка відбувається останнім часом? Я маю на увазі це і зміна клімату, і військові дії, які, на жаль, на сьогодні відбуваються на території нашої держави. Чи дійсно це так і що вплинуло на це?
Ну, стосовно справжності прогнозів, хочу сказати, що останніми роками, останніми десятками років ця справжність все вища. Справжність прогнозу погоди на одну-три доби в нас від дев'яноста двох до дев'яноста семи відсотків. Справжність прогнозу погоди на четверту-п'яту добу трошки нижча, десь до дев'яноста відсотків, але вона на рівні, ну, світових, можна сказати, європейських стандартів, як зараз це прийнято говорити. Я хочу, щоб глядачі зрозуміли, що справжність прогнозу визначається по даним натурних спостережень. Тобто, якщо в нашому прогнозі було, що по області буде дощ, і цей дощ зафіксований нашими метеостанціями, прогноз справдився. Угу. Якщо в прогнозі погоди не було опадів, а дощ десь пройшов, але він не зафіксований нашими метеостанціями, то цей прогноз теж справдився. Тобто справжність прогнозу погоди підтверджується натурними спостереженнями.
І я так розумію, що все ж таки черпати треба інформацію з першоджерел саме тій територіальності, де ти знаходишся. Якщо це Дніпропетровський, то значить йдемо по Дніпропетровщині.
Да, так. То так. Як клімат змінюється, дійсно ви згадали про це. У нас є таке поняття, як норми mm-hmm. температури і опадів. Зараз вони розраховуються за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший рік, по дві тисячі двадцятий. От за тридцять, останніх тридцять років середньорічна температура по області підвищилась на один градус. Багато це чи мало, один градус – це нуль цілих одна десята градуса плюс один день до теплого періоду. Тобто теплий період настав на десять днів більше в середньому. Майже кожен місяць середньомісячні температури вище норми на одну, на один, два, два з половиною Градуси. Тобто ми бачимо цю тенденцію, якщо брати останніх там п'ятдесят років, то тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік в нашій області був найхолодніший, після цього тенденція до росту середньорічних і середньомісячних температур. Теплі, відносно теплі, майже безсніжні зими, довге жарке літо, довга тепла осінь бездощова. Оце прикмети клімату нашої області і взагалі України в цілому.
Ви сказали, що останнім часом збільшилась відсотковість прогнозування. А чи змінились погодні умови, тобто погіршились з часом, чи стали краще? Адже все ж таки, як ви сказали на початку нашої розмови, ви маєте великий досвід спостережень, тому хотілося б почути думку фахівця.
Погодні умови змінились. Глобальне потепління, воно нікуди не ділось, тобто надлишок парникових газів в атмосфері все-таки впливає на клімат, клімат змінюється. По, ну, по-перше, я скажу, як гідролог, у нас річки снігового живлення, тобто водопілля на річках uh-huh. після сніжних зим, танення снігу і річки поповнюються. Останні років десять, може і п'ятнадцять, у нас водопілля на рівнинних річках України, ну, зокрема на Дніпропетровщині, не було як такої ярко виражено. Тобто річки міліють. Uh-huh. Влітку жарко, дуже великий, велика тривалість агрометеорологічної засухи. Тобто у нас от в цьому році, в минул, ну, що минає вже, у нас довгий період, біля ста днів засуха. Тобто це для фермерів це погано. Зміна клімату, ну, вона не, не в кращу сторону, скажімо так, якщо брати з точки зору і для сільського господарства, і для людей, і для гідрологічного режиму. Тобто клімат змінюється, да, літом стало жарко, і, і для людей же теж, да? Тобто, виходить, що ну, от жарко, значить некомфортно. Тобто клімат змінився, зимою практично немає снігу, якщо він є, він незначний, він може за зиму декілька разів танути. Тобто, ну, от, хоча ми так глобально не займаємося вивченням саме кліматичних умов, їх аналізу, але я схиляюсь до думки деяких вчених, які кажуть, що через там років п'ятдесят ми будемо говорити про глобальне похолодання. Mm-hmm. Тобто клімат циклічний, він коливається, періодичність там холодних, теплих років, дощових і навпаки, але на цю циклічність вплинула діяльність людини. Mm-hmm. Тобто ми більше наклали своєю діяльністю на це коливання вплив, вплив людини. Тобто клімат змінюється і не в кращу сторону, і ми, на, ми можемо його зупинити, ці зміни, ну, частково зупинити, зменшивши викиди парникових газів. І другий момент, ще це краще адаптуватися до змін клімату. От, місцеві влади розробляють плани адаптації до кліматичних змін. Я колись брав таку участь в розробці такого плану для Кам'янського. Тобто пристосовуватись до цих змін – це все, що нам залишається.
Зрозуміло.
Діяльність кожної установи, в тому числі і вашого центру, воно ж в першу чергу залежить ще від підпорядкованості. Чи можете ви розказати трошечки свою структуру, якому відомству ви підпорядковані і як ви взаємодієте?
Да, ми підпорядковуємося Державній службі України з надзвичайних ситуацій, разом з нею Міністерству внутрішніх справ. У нас є плани взаємодії з головним управлінням Д С Н С, тобто для їхньої діяльності, повсякденної діяльності потрібно і прогнози, і поточні погодні умови.
Угу.
І ми взаємодіємо з службами Державної служби України з надзвичайних ситуацій згідно плану взаємодії.
Угу. А скажіть, як у вас побудована взаємодія з органами місцевої влади, органами місцевого самоврядування?
Знову ж таки, в нас є схема надання інформації, та інформація, яка йде, прогнози погоди і поточна інформація по запиту.
Угу.
Тобто так само є роками, десятиліттями напрацьований механізм обміну інформацією. Ми, вся інформація, яка у нас іде, в основному це прогнози погоди і попередження про різкі зміни погодних умов. Бувають інформація по запиту для комунальних служб, обласних чи міських рад, для теплопостачальних організацій по запиту їхньому.
Угу.
Тобто це вже, ну, така взаємодія завжди є. Гідрометслужба, я ще раз повторюсь, завжди на службі у будь-який період.
Ми трохи затронули на початку тему військової агресії, а ось скажіть, з початком повномасштабного вторгнення, чи змінилася якось, якось ваша діяльність, вашого центру і чи вплинуло це на саму роботу?
Ну, як у всіх, повномасштабне вторгнення, безпекова ситуація, але гідрометслужба продовжує спостерігати за погодою, надавати інформацію всім зацікавленим. Змінилось те, що от перебої з світлом, тобто ми вирішуємо цю проблему генераторами і блоками безперебійного живлення, як і всі, але кожного дня ми продовжуємо спостерігати за погодою і надавати цю інформацію всім в ній зацікавленим.
До речі, щодо е, альтернатив живлення, я так розумію, стаціонарні пости спостереження, вони передбачають цілодобовий моніторинг, так?
Тобто,
І їм необхідне живлення.
ну, на стаціонарних постах спостережень, якщо брати спостереження за забрудненням повітря, то там відбір відбувається вночі автоматичний, вдень приходить на спостерігач, який відбирає проби повітря.
Угу. Угу.
Пости гідрологічні, вони не потребують живлення, тому що приходить людина і вимірює рівень води чи там витрати води без застосування електрики. На метеостанціях це безперебійники, в нас в центрі теж, тобто, ну, от, як і всі, ми пристосовуємося до таких умов і працюємо.
Зрозуміло. Тобто така довготривала погодинність, відсутність світла все ж таки теж впливає на показники.
Теж впливає, але ми стараємося, в нас, от коли ми раніше говорили, що побільше б нам автоматичних приладів, але прилади напівавтоматичні і, ну, візуальні, вони залишились. Тобто, не маючи змоги спостерігати автоматичними приладами, якщо вдруг дуже довго відсутня електроенергія, то у нас є прилади, які ті ж термометри, в яких температура не залежить від постачання.
Тобто вони ще так взяли свою актуальність.
Вони працюють, да, вони паралельно, лишився той флюгер, який Вільде придумав в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, і якщо не працює тропосфера, то є флюгер і спостереження ведуться, вони ж рівноцінні, вони одинакові, вони порівняні, вони репрезентативні, тобто спостерігаючи в один і той же час ідентичними приладами по затвердженій методиці, ці дані можна порівнювати, вони репрезентативні, тобто порівняно можна аналізувати, і вони нічим не відрізняються.
Скажіть, а чи вірне такий вираз, що прогноз погоди, він дає нам інформацію також про стан та якість довкілля?
Так, є в нас такий прогноз метеоумов високого забруднення або несприятливих метеорологічних умов, коли температура, атмосферний тиск, вітер чи його відсутність складаються таким чином, фактори всі, що, грубо кажучи, дим, який виходить з труб, він не виходить далеко в атмосферу, а розповсюджується по приземному шарі атмосфери.
Угу. Угу. Угу.
Тобто так, погода впливає і на забруднення. Метеорологічні умови забруднення, є таке у нас і поняття, як я вже сказав, і вони дійсно впливають на стан забруднення. Тобто шкідливі домішки в атмосфері розповсюджуються в приземному шарі, якраз в тому шарі, двохметровому шарі, де, до речі, в нас всі спостереження на висоті двох метрів, температура, опади, всі спостереження метеорологи ведуть на висоті двох метрів, тобто в зоні життєдіяльності людини. І при несприятливих метеорологічних умовах шкідливі домішки теж розповсюджуються в приземному шарі атмосфери. Ми попереджаємо про виникнення таких погодних умов.
Угу.
Підприємства в різної форми власності, одержавши таке попередження, повинні призупинити деякі виробничі процеси, якщо це високе забруднення, ну, предполагається таке забруднення, і якось вжити заходів, зменшити викиди при таких.
А, до речі, яким чином ви попереджаєте як і підприємства, так і пересічних мешканців?
Ми в своїх прогнозах погоди, є прогнози несприятливих метеорологічних умов, ми передаємо їх в свої лабораторії, які доводять до відома підприємств, і лабораторії вже потім натурними спостереженням підтверджують, було чи це не було.
Угу. Угу. Угу.
Вже аналізом атмосферного повітря підтверджують, були, було це виникнення несприятливих метеорологічних умов чи ні.
А взагалі з інформацією щодо прогнозів погоди можна ознайомитись на вашому сайті, так чи?
Є сайт Українського гідрометцентру, метео крапка гов крапка ю а, сайт Українського гідрометцентру, тому що зараз, ну, як то кажуть, всі, кому не лінь, пробують прогнозувати погоду, але тільки Українська гідрометслужба, маючи дані спостережень професійних людей, тільки наші, я довіряю тільки нашим прогнозам і раджу всім це робити, тому що
Ага.
Всякі інші сайти, вони беруть інформацію неперевірену. Є сайти, які якось хайпують на інформації, якісь неперевірені. Довіряйте тільки Гідрометслужбі України.
Це дійсно так, адже навіть сьогодні в умовах військової агресії ми відусюди чуємо, лунає заклик щодо довіряти офіційним джерелам інформації. Це дійсно так, тому що, да, тому що можна зробити хибні висновки і вжити не ті заходи.
Тільки офіційним джерелам.
А що, на вашу думку, не вистачає сьогодні саме центрам такого спрямування, як ваш?
Ну, в, в нас, в принципі, проблема з кадрами, яка поступово вирішується. Тобто у нас є виклики, як у всіх, пов'язані із збройною агресією і взагалі нашої діяльності. Проблема з кадрами і з новим обладнанням, яке, яке поступово вирішується. Тобто у нас таких особливих, особливих проблем немає, як у всіх, скажімо так.
Угу. А чого б хотілося?
Ну, чого б хотілося? Хотілося б більше метеостанцій, хотілося б більше автоматичних приладів, хотілося б, щоб до нас йшли люди, тобто, ну, зверталися зараз, ну, дефіцит у нас з кадрами, тобто така проблема є. Гідрометслужба трошки старіє, скажімо так. От, молоді люди не дуже до нас хочуть йти.
Ну, можливо, після нашого інтерв'ю у вас збільшиться <laughs> кількість спеціалістів.
От. Да, я думаю, я думаю, да, ми з радістю беремо на роботу і синоптиків, і гідрологів, і інженерів, електроників, така спеціальність, яка потрібна будь-якій службі, в тому числі і гідрометслужбі. Так що у нас є вакансії, приходьте.
Ми вже казали, що в нашому місті є пости, які спостережень. Також у вашому місті, як я розумію, знаходяться і саме фахівці, і лабораторія, в яких відбувається проведення цього аналізу, так?
Так, в Кам'янському, в Кривому Розі і в Дніпрі є лабораторії спостережень за станом атмосферного повітря.
Угу.
В Кам'янському і в Кривому Розі це тільки повітря. В Дніпрі це комплексна лабораторія, які, до речі, відбирають ще проби води на річках і проводять і, і гідробіологічний моніторинг теж.
Угу.
Тобто це пости спостережень, що стосується атмосферного повітря. А що стосується якості води, то фахівці виїжджають на конкретні місця, в конкретні створи, відбирають проби води, аналізують їх на вміст забруднюючих речовин іменно в воді. Тобто і атмосфера, і вода, і гідробіологія, що теж всі біо, зоопланктон, зообентос, такі параметри, які.
Угу. Ну, дійсно, на сьогодні особливо
Крім зообентосу, зообентос ні, це на риба.
на сьогодні, коли ми спостерігаємо, бачите, такі проблеми з водою, особливо з питною водою, то я думаю, що саме моніторинг і аналіз водних об'єктів є дуже важливим. І, до речі, щодо водних об'єктів, хотілося б запитати, який стан все-таки водних об'єктів на території нашої області?
Ну, те, що я сказав, ну, в загальному хімічний стан води не, ну, не викликає як занепокоєння.
Занепокоєння.
Да. Тобто, то, що річки міліють, те, що, ну, вони заростають, а от якість води залишається в межах, в межах допустимих концентрацій. Якщо там є якесь, так же, як і в повітрі, є там перевищення С О два чи фенолів в, в окремі пори року. Так же саме на річках є якесь забруднення, але воно не, не перевищує допустимі, гранично допустимі концентрації.
Угу. І не є систематичним.
Да, і не є систематичним.
Що ж, на цьому будемо закінчувати. Я впевнений, що все ж таки дива будуть, і новорічні свята ми будемо зустрічати зі снігом. А нашим телеглядачам я нагадаю, що гість нашої сьогоднішньої студії був це начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак. Дякую вам, що завітали до нас, що розказали нам про погоду, яка буде в найближчі часи.
Я вам дякую, що запросили. Дякую.